Доброго вечора, любі хлопчики і дівчатка, дорослі та малятка. З вами Казковий вечір для малечі. І до Міжнародного дня казки ми підготували для вас дуже цікаву історію. Отож, мощуйтесь зручніше та уважно слухайте. Якось семирічному Миколці подарували казку. І була та казка не проста, а чарівна. Хто її прочитає, стає добрішим і кращим. Та хлопчик лише переглянув малюнки книжечки і відклав убік. Вирішив прочитати пізніше. Через кілька днів йому подарували настільний футбол. І він закинув казку в іграшкову шафу. «Ой!» – скрикнула вона, боляче вдарившись. «Хто тут?» – озвався хрипкий голос. «Це я, чарівна казка. Хто мене прочитає, стає добрішим і кращим. А ти хто?» «Я безколісний автомобіль Гуркотун». «А чому ти тут опинився?» «Поки був справний, – мовив автомобіль, – хлопчик грався зі мною. Потім відлетіли колеса, і я потрапив у шафу». Казка зітхнула. «У мене схожа історія. Миколка тільки мої малюнки переглянув. Сьогодні ж у нього з'явилася нова іграшка, і я взагалі стала непотрібною». Казка роздивилася довкола і побачила в шафі багато інших іграшок. Були тут поламані автомобілі, літаки, розкидані солдатики, деталі конструктора. «От якби хлопчик прочитав мене, – засумувала казка, – все було б по-іншому. А ти примусь його своїми чарами, – запропонував хтось із темряви. «Не можна, це він повинен зробити сам». Тоді іграшки спільними зусиллями відхилили двері, і казка сковзнула на підлогу. У цей час до кімнати війшов Миколка. Здивувався і цього разу закинув казку в найдальший куток шафи. Пролунав дзвінок. Хлопчик побіг відчиняти двері. «Матері немає?» – запитала з порогу сусідка. «А я хотіла залишити у вас Наталочку. Може, хай побуде з тобою годинку?» «Залишайте», – знехотя мовив хлопчик. Він завів дівчинку до кімнати, а сам дістав футбол. Наталочка присіла на стільчик і почала з цікавістю роздивлятися довкола. У шафі заворушилась чарівна казка.
Ану, випустіть мене ще раз. Іграшки знову відхилили дверцята, а Наталочка це помітила і підійшла до шафи. Миколка продовжував грати у футбол, коли щось голосно заскриготіло і впало. Що там таке? Невдоволено озирнувся він. На підлозі лежав кузов гуркотуна, а кабіну тримала Наталочка. Я хотіла погратися, приготувалася плакати дівчинка. Тільки не рюмсай, підвівся хлопчик. Зараз відремонтую. Він підняв кузов, легко перелаштував до нього кабіну, і сльози на очах Наталочки вмить висохли. А де його колеса? Запитала вона. Миколка зітхнув, але знайшов коліщата й приладнав до машини. Як гарно у тебе виходить, зраділа Наталочка. Справимо ще отой літачок. Він такий гарний, а без крилець. Відчепись, у мене немає часу. Дівчинка ображено надула щічки та в цей час побачила казку, що саме вислизнула з шафи. Підняла її і почала розглядати малюнки. Ти вмієш читати? Запитала в Колі. А як же? Навіть не обернувся той. Прочитай мені, будь ласка, попросила Наталочка. Казав же, в мене немає часу. Значить, ти не вмієш читати. Хто? Я? Ти. А ось і послухай. Хлопчик взяв казку в руки. Він збирався прочитати лише кілька рядків, але одірватися від книжечки вже не зміг і дочитав до кінця. Пізніше Миколка з Наталочкою полагодили всі іграшки і дбайливо склали їх у шафу. Ось така, малята, була у нас дуже цікава казочка. Сподіваюся, вам дуже і дуже сподобалося. Я не прощаюся з вами, а говорю до зустрічі!